Хтось гадає по кофейній гущі, а я гадаю по красці. <laughs> Мила, мила відро, остановилася. Слушайте. Ну це вообще ось жіночка якась. Як з хлібом, солью, чи хто знає, чи з фатою, чи щось таке, да? Як... А ось дивіться вообще, чого я остановилася. Ну, дядько ж якийсь, може, це Тарас Григорович Шевченко? Дивіться. Можна оце видержати. Краска, як оставила, не вимивається. Думаю, ну його в баню оставлю. Слушайте, подивилася, а тут вообще портрети. Ну, це вообще, може, тут іще щось є, не знаю. Цікаве. Ну, більш вроді нічого немає. А отут прям цікаво. Тут якась чи хатинка, чи болото, чи щось тут таке ось, як хата з димарем, чи що. Тут як будто би болотце якесь. Тут жіночка стоїть ось з фатою, і з хлібом, чи з чим, чи щось таке. Да? А оцей портрет зовсім. Я в шоці, звісно. Ні. Ну, скажіть, що це портрет чийсь.